Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На облаштування укриттів у школах Волині виділять 47 мільйонів гривень. Українські військові розпочали навчання на танках М1 «Абрамс». В Україні стався землетрус. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 27 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На облаштування укриттів у школах Волині виділять майже 50 мільйонів гривень. Як повідомили у Волинській ОВА, у квітні цього року уряд погодив порядок розподілу коштів на облаштування укриттів. Для Волинської області передбачена субвенція загальною сумою 47 мільйонів гривень. Використання субвенції здійснюється виключно на засадах співфінансування з місцевих бюджетів. Як стало відомо, 26 травня під час засідання комісії з розподілу освітньої субвенції на облаштування захисних укриттів у закладах освіти для громад Волині визначено співфінансування в розмірі 50%. Минулої доби волинські рятувальники ліквідували три пожежі, що виникли у житловому будинку та господарських будівлях. Як повідомили ДСНС Волині, 26 травня увечері в селі Кругель на Ковельщині палав житловий будинок. Імовірно, пожежу спричинило коротке замикання електромережі. Крім того, рятувальники ліквідували дві пожежі в господарських будівлях у селі Мукошин Любешівської громади та села Незвір Рожищенської громади. Українські військовослужбовці розпочали навчання на американських танках М1 «Абрамс». Як повідомив представник Пентагону підполковник Гарон Гарн, близько 200 військовослужбовців, приблизно один бронетанковий батальйон розпочали навчання на полігонах у Німеччині. За словами підполковника Гарна, решта 200 українських солдатів почали навчання тому, як заправляти і обслуговувати танки. Представники Міністерства оборони раніше заявляли, що близько 31 танк буде відправлено в Німеччину для використання в програмі підготовки українських військових, яка, як очікують, триватиме від 10 до 12 тижнів. В Україні стався землетрус магнітудою 3,5 бали за шкалою Ріхтера. Як повідомили у Головному центрі спеціального контролю Національної системи сейсмічних спостережень, землетрус стався увечері 26 травня. Епіцентр землетрусу був в Решетилівському районі на захід від Полтави. За класифікацією землетрусів його зараховують до ледве відчутних, постраждалих немає. На Росії знову заговорили про мир, а саме МЗС РФ у особі заступника голови Михайла Галузіна, вкотре заявив про вимоги до миру, зазначивши, що хоче відібрати собі окуповані території. Він також заявив про традиційну денацифікацію, демілітаризацію, а також, що врегулювання можливе тільки за умови припинення бойових дій Збройними силами України. Після цього голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у соцмережах без посилання на МЗС РФ, що Київ не буде говорити з Росією, поки її окупанти стоять на території України.
В Україні можуть підвищити тариф на електроенергію вдвічі. Зокрема, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, запропонувала з 1 червня цього року встановити тариф на електроенергію для побутових споживачів на рівні 2 гривень і 88 копійок кіловат-годину. Пропозицію пояснили тим, що вона допоможе поліпшити фінансові показники «Енергоатому» і «Укргідроенерго». За даними енергореформи, Кабінет міністрів може підтримати пропозицію на своєму засіданні найближчим часом. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У тимчасово окупованому Маріуполі знову гучно. Як повідомляють місцеві, 26 травня на Азовсталі було чутно сильні вибухи. Над містом піднявся стовп диму. Далі окупанти зібрали усіх працівників підприємств вночі розбирати завали. Напевно, що удар Збройних сил України був влучним. Приповз на колінах. Українські воїни взяли у полон ще одного окупанта. Аби вижити, рашист виконував всі вказівки воїнів Збройних сил України. Щоправда, він був неговіркий і не пояснив, на що прийшов на українську землю. Проте поділився інформацією про свій підрозділ, який ще поки що залишається в живих.
Так,
Стоп, стоп, каску снял. Бросай сюда, в эту сторону. К нам бросай каску.
Давай каску.
Каску бросай сюда.
Давай,
Броник снимай.
В кармані що? Вилажуй з карману все.
Магазины вылажуй.
Броник назад снимаешь. Броник назад откидывай. За спину.
Снимай все полностью.
Руки вверх, за голову. На коленях сюда.
Давай.
На коленях сюда.
А штык-нож, Маня, охуенный, Давай, давай.
Сейчас, подожди, давай, давай сюда. На коленях.
Давай, давай, не бойся, не бойся.
Кто тебя трогать не будет, давай сюда.
От сюдою, сюдою. Що, приймаєш?
Забирай, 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 забирай все вот это, блядь.
Все, забрав.
Ложись. Руки ко мне вытягивай. Руки в замок. Ползешь. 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 Ползешь, говорю.
Підрозділ.
Подроздел. Подразделение какое?
Стрелковая рота.
Стрелковая, номер роты.
133.
Батальон.
133 батальон, 3 рота, первый взвод.
Кто командир взвода?
Він з вами йшов?
Не.
Командир роты, фамилия, звание, быстро.
Знаю, как этот самый Карен и все.
У тимчасово окупованому Бердянську масштабна бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що вранці 27 травня було чути кілька гучних вибухів. Найгучніше було в районі порту, пишуть місцеві. Пізніше навколо місця прильоту кружляла авіація росіян. ЗМІ також пишуть, що ймовірно було влучання по території бази відпочинку «Хімік» у селі Новопетрівка, де розміщувалися окупанти. На окупованих територіях та у прифронтових з Україною регіонах Росії повідомляють про масштабні вибухи. Вибухає як у Бердянську, Маріуполі, Мелітополі, так і у Щебекіно та Брянську. Стовпи чорного диму піднімаються над містами. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що повітряні атаки й далі продовжуються. Напевно, сезон запального літа розпочався. Російські окупанти почали втілювати провокацію з хімічною зброєю в окупованому Енергодарі. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, 27 травня розвідка перехопила розмови спецслужб РФ. Реальними жертвами ворожої провокації стануть солдати російської окупаційної армії. Сліди ураження хімічною зброєю на їхніх тілах держава-агресор планує використати як фейковий доказ для звинувачення України.
Возможна выброска химического оружия с коптеров.
Стрела 10, стрела 10, я молодой. Внимание, работает птичка, недалеко от нас скинули две хуйни, возможно, с химическими элементами. Как приняли меня, прием?
На Росії ні дня без бавовни. Так у Брянській області під час атаки дрона «Камікадзе» нібито загинули двоє військових. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, автомобіль був атакований 27 травня близько 12 години дня на дорозі в Климовському районі. Дрон нібито пробив дах і здетонував. Ба більше, російська пропаганда заявляє про диверсантів у Брянській області. Росія продовжує нести величезні втрати у загарбницькій війні проти України. У цьому їм допомагають хоробрі українські воїни. Так, як повідомили в Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 27 травня 2023 року орієнтовно склали 206 200 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 480 рашистів. Танків ворога загалом знищено вже 3799 одиниць, за добу 3 штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено 7442 одиниці, за минулі 24 години 7 штук. Артилерійських систем ворога збито 3406 одиниць, за добу аж 22. Реактивних систем залпового вогню Вторая армія міра втратила вже 572 одиниці, за добу 2. Засобів ППО українським захисникам вдалося мінуснути 329 одиниць, минулої доби 1. Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже 310 одиниць. Гелікоптерів ворог втратив 296 штук.
БПЛА оперативно-тактичного рівня окупантів знищено 2941 одиницю, лише за добу 31. Крилатих ракет збито вже 1025 штук, за добу 10. Кораблів і катерів флоту країни терористки потоплено або пошкоджено 18 одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн аж 6172 одиниці, за добу 11 штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено 449 штук, 3 одиниці за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати, а відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам, слава Україні! На Камінь-Каширщині смертельне ДТП. Як повідомили у поліції Волині, трагедія трапилася вранці 27 травня на автодорозі з сполученням Київ-Ковель поблизу селища Маневичі. Легковик «Шевроле» зіткнувся із вантажівкою «ДАФ» під керуванням 59-річного жителя Любешівщини. У легковику знаходилися двоє жителів Донецької області – 46-річний чоловік та 63-річна жінка. Вони загинули на місці автопригоди. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясовують усі обставини трагедії. У пункті пропуску Ягодин військовозобов'язаний пропонував хабаря, аби виїхати з України. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Чоловік не мав законних підстав для виїзду з України, тому вирішив домовитися з інспектором про безперешкодний пропуск. За сприяння у незаконному перетині українсько-польського кордону він пропонував прикордоннику $1000 хабаря. Триває досудове розслідування.
У Луцьку на вулиці Наливайка зрізали здорові дерева. Відповідний допис розмістили лучани у Facebook і опублікували відповідні світлини. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили розібратись у ситуації. Відтак, за словами місцевих мешканців, це сталося в результаті запланованого проведення на прибудинковій території довгоочікуваного капітального ремонту.
Тому що там треба розширити дорогу, бо дві машини не розминуться. А ще, о, добре, що ви прийшли. Я от серце болить, за оці ще дерева мають різати.
Хоч покращення місцевої інфраструктури тут чекали всі, дехто зізнається, що не думав, що це відбуватиметься за рахунок знищення зеленої зони.
За благоустрій, да, благоустрій потрібно зробити, тому що тут треба, там, звісно, квітники уберуться. Уберуться і поки сходи до сходів, дорога розшириться, і щоб дві машини могли виїхати. Все, більш нічого, дерев зрізати. Це за рахунок цього зробити отаку стоянку, щоб це дихати цими, вибачте, випарами бензина, соляр.
Це взагалі. Ці дерева здорові. Ви бачите самі, які хороші. А молодь, у нас золота молодь є, які хочуть зробити стоянку. Це уявіть собі, ці дерева зрізати. Ну, це жуть, це жуть. Це вообще, це валідола в мене не хватить.
А в мене теж болить, слухай, що мають насадити, то вони мають зрізати. Повітря не наставлять машини, будемо дихати вихлопними газами.
Совершенно вірно.
Втім, незадоволені зрізанням дерев тут далеко не всі. Деякі мешканці ж навпаки кажуть, дуже добре, що нарешті взялись ремонтувати прибудинкову територію.
Я не знаю, чого тут жалітися, тут же ж всі завжди, розумієте як? Всі завжди просили, щоб тут щось почали працювати, щось робити. Вже нашим бабкам щось не нравиться.
По суті, тут немає де машин ставити. То, в принципі, і не проти. Тут вже треба чимось жертвувати. Або те, або те.
Та хай роблять, це ж хорошо ходити по бруківці, чим по такому.
Окрім того, мешканка будинку Наливайка 6А пані Анна сама зателефонувала до редакції нашого телеканалу. Жінка каже, що взагалі не розуміє, чому зараз виникла якась конфліктна ситуація з приводу зрізання дерев.
Він же росте, це йому 47 років.
Адже під час загальнобудинкових зборів усі ці питання обговорювались, та більшістю голосів така ініціатива була підтримана.
Нам видають на наш двір, ми виграли тендер 5 мільйонів гривень для того, щоб зробити наш двір гарним і зручним. Коли були збори, озвучували про те, що більша половина людей хоче саме більше парковочних місць, тому що у нас автомобілі стоять під вікнами, нас не може приїхати ані швидка під під'їзд, а не може під'їхати ані пожежна і ніякі машини екстрених служб. Ми назбирали 80% від будинку, ті люди, які хочуть, щоб була і парковка, і доїзд, і наш скверик.
Відтак, за словами пані Анни, більшість мешканців проголосувала саме за зручну інфраструктуру, наявність паркомісць та зручного доїзду. Тож зрізання дерев, як розповідають люди, частина майбутнього ремонту прибудинкової території. Вся вода стікає у двір, затоплює хату, а город перетворюється у ставок. Така біда у людей вже багато років. Про проблему телеканалу «Конкурент ТВ» розповів волинянин, який зателефонував до редакції. За словами чоловіка, йдеться про селище Стара Вижівка, що на Ковельщині. Чоловік каже, сам живе по сусідству, а у будинку, який роками нищить вода, мешкає чоловік з інвалідністю та його старенька мати.
Топить у нас зроблений асфальт тут на вулиці, і топить хатинку, старенькі люди живуть, і інвалід, і його мати вже 88 років. Топить, топить, так топить, вже кажу, вже скільки років, та і весни, то вже півроку качають воду вони. В сільську раду зверталися, заяви пишуть, пишуть. Ніхто нічого не робить, нічого не допомагає.
Це вже 2 тижні нема дощу.
О, 2 тижні нема дощу. А во калюжі стоять, во голуби п'ють воду. О, вода стоїть. Огород затоплений. На хаті знизу плесень, под досками була вода.
За словами чоловіка, самі господарі обійстя просто фізично не в змозі вирішити проблему.
О, ото з-під хати, з-під досок. О, і наша влада нічого не може зробити.
Адже чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям, а жінка вже старенька.
Дали помпу чоловікові десь місяць чи два назад.
Попри це, воду все рівно намагаються відкачувати помпою.
Зараз на качать. Я за свої гроші купляв помпу.
Однак це допомагає ненадовго.
О, качав така, що на електриці.
На те, що щось вдасться вирішити, люди вже й не сподіваються.
О, а тут треба прокопати від цього місця.
Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого не робить. Господи сказали, що вже ми і труби закупили, будемо робити, там прокопати, бо є там лежить стара труба під дорогою, асфальт, Володимирська вулиця. Лежить труба, з цієї сторони сусідка забетонірувала, бо в неї через город, каже, вже не буде йти вода. І повинні там прокопати, не знаю, скільки там метрів, 50 чи скільки канави, і не дає добро. І приїжджала пожарна в тому році, качала, отказалися, сказали, скільки ми будемо качати. Це сільська рада повинна рішати цю проблему.
Отут дивіться, як зроблена дорога. То зроблена дорога. Хороший, чистий асфальт. О, по дорозі вода з гори сходить прямо сюди до хати. З усіх хатів, з усіх участків, всі вище, вся вода сходить сюди.
Відтак, за словами чоловіка, врегулювати ситуацію може лише місцева влада. Втім, керівництво громади, як розповів нам волинянин, чомусь не дає на це згоди. Аби з'ясувати, коли нарешті вирішуватимуть проблему, ми зателефонували до голови громади Василя Камінського.
Це питання вже на стадії завершення, тому що там перемовини вели тільки з частною особою, щоб дала дозвіл на проведення через її ділянку труби. Вже закуплені давно всі матеріали, так? І тільки тут, що через приватне подвір'я треба привезти, але і тут вже знайшли загального знаменника, чекали, поки ґрунтовні води опустяться, і тоді можна буде зробити цю каналізаційну систему. Питання чотирьох ділянок підтоплення буде ліквідоване.
Тож голова громади переконує, все під контролем. Роботи незабаром розпочнуться і проблему буде вирішено.
І нема куди діватися.
На все про все, заявляє Василь Камінський, потрібно 2 тижні. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» слідкуватимуть за цією ситуацією і надалі.
Труба лежить, забита. І вже люди.
Зараз ми знаходимося за адресою Соборності 26. Саме за цією адресою стався інцидент 21 травня. Тут молода дівчина вилізла на лінію електропередач. Лучани, побачивши, що відбувається, викликали на місце поліцейських, медиків та рятувальників. Завдяки злагодженим діям служб вдалося зняти дівчину із лінії електропередач та передати медикам. Відео із шокуючим інцидентом швидко розлетілося телеграм-каналами та ЗМІ. У багатьох виникло питання, як дівчина вилізла на дроти. Телеканал конкурентів і вирішив запитати про деталі мешканців будинку, де це сталося, однак вони були небагатослівні.
Ми обійшли майже усі квартири, і лучани майже нічого не знають про дівчину.
Син казав, каже, що <laughs> були тут якісь маски шоу.
Казали, що вона з 9-го поверху спустилась по дротах.
З дев'ятого, ну там на дев'ятому алкоголіки живуть. То не дивно.
Не знаю, не бачила, не чула. Тільки приїхали з села, то мала розказувала, ні, нічого не.
Не на камеру свідки події розповідають, що дівчині, яка неабияк налякала своїм вчинком чи не пів Луцька, близько 24 років. В день 21 травня вона спочатку видерлася на дах багатоповерхівки, а вже звідти по дротах спускалася на лінію електропередач.
Я не знаю, мені сказали, що вона, здається, з дев'ятого поверху.
Причина такого рішення, кажуть люди, нібито сварка із коханим хлопцем. До слова, у самому будинку доступ до горища вільний. Ми зараз знаходимося на 10-му поверсі, і доступ тут вільний. От можемо показати, що відчинені там от клітка. І бачимо, що ось є вихід на сам дах. Можемо припустити про те, що дівчина могла вилізти через ось це вікно. Бачимо, що там зараз вже немає ручки.
Все тільки що бачили з вікна там чи з телеграм-канали.
А це ваша сусідка, чи ви не знаєте, хто це?
Я не знаю, взагалі не знаю, хто це.
Ми бачимо, що тут у вас такий вільний доступ до даху. А хто його закриває, хто це контролює?
Я не знаю, хто. Ну, в сусідів є ключ. А що відкритий дах вже, так?
Ну, бачимо, що тут ось ця клітка, вона відчинена.
Зайдіть, якщо відкрито, в 166-го. Вони мають ключ, може вони що. Там у них коляска, велосипед вони кладуть, ставлять верніше.
Однак двері у тій квартирі нам так і ніхто не відчинив. Відомо, що після того, як дівчину зняли із дротів, її забрали у Волинську обласну психіатричну лікарню.
Патрульні прибули на місце події та перекрили рух транспортним засобам. Вони одразу ж викликали на місце події Державну службу з надзвичайних ситуацій, а також працівників екстреної медичної допомоги. Ось згодом разом з рятувальниками, нашим поліцейським вдалося благополучно спустити жінку донизу. Її передали у руки медиків, які згодом цю громадянку шпиталізували.
Ми намагалися дізнатися у лікарів стан дівчини, але на наші дзвінки так ніхто і не відповів. Тож чому дівчина зважилася на такий крок і чи доведеться їй в результаті призначити лікування, поки невідомо.
З кожним днем питання реабілітації військових стає дедалі гострішим. Волиняни продовжують брати участь у запеклих боях на передовій і, на жаль, кількість поранених бійців зростає. Кожен з них потребує якісної різнопрофільної реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Тож перспективи розвитку реабілітації військових у Луцькій громаді обговорили на профільній комісії Луцької міської ради.
До сих пір немає чіткого бачення розвитку реабілітації як на Волині, так і в нашій Луцькій територіальній громаді.
Це питання в нас дуже гостро стоїть. Наша команда громадянського руху «Свідомі», ми постійно тримаємося на контролі, вже неодноразово піднімали це питання і в депутатському корпусі, і разом з тим проводили круглий стіл з залученням Міністерства ветеранів для того, щоб зрозуміти взагалі концепцію держави і щоб знати, що ми можемо далі діяти, як нам діяти взагалі як депутатам місцевих рад. Через це на сьогоднішній день обговорили лише те, що є деякі наміри. В червні місяці наші медики їдуть заслухати взагалі міністерство, як буде на рівні держави розвиватися дана галузь. І це швидше всього поїде туди наш Ігор Васильович, який займається реабілітаційним центром, можливо, керівник охорони здоров'я міської ради. І далі ми чекаємо все ж таки кластерність і надкластерність наших комунальних закладів, в якому форматі вони будуть.
Йдеться про важливий етап медреформи – поділ медустанов у громадах за рівнями та профілями. Зокрема, будуть загальні лікарні, кластерні та надкластерні. Від цього залежатиме потужність закладів охорони здоров'я, кількості та різнопрофільності послуг, які вони надаватимуть. До того ж, медреформа передбачає забезпечення лікарень необхідним медобладнанням залежно від їхнього рівня та профілю. За словами очільника міського управління здоров'я Володимира Лотвіна, зараз уже є проєкт створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я у Луцькій громаді, які зможуть надавати і якісну реабілітацію. Зокрема, нині чекають затвердження проєкту в Міністерстві охорони здоров'я і погодження Кабміну. У планах і створення в Луцьку нового реабілітаційного центру. Втім, наразі погодження такої ідеї немає від держави. Поки ж депутати планують оглянути три медзаклади, які реабілітують військових і розміщені у Луцькій громаді. Таку пропозицію внесла депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій.
Для того, щоб зрозуміти, як працює в нас реабілітація в наших комунальних закладах, то я ініціювала виїзну комісію медичну нашу депутатську, і ми обов'язково об'їдемо всі наші заклади і побачимо, на якому рівні, який заклад, яку реабілітацію надає. Від цього будемо відштовхуватися і надалі, тому що ми вже в липні зможемо проговорювати про ці кластерні, надкластерні наші комунальні заклади медичні, хто яким стане і що ми можемо діяти надалі. Це питання ми тримаємо на контролі, будемо працювати і надалі. Звичайно, дуже добре було б, якби долучалася до цього держава, але ми, як з практики, ми бачимо, що це важливо громадам. Важливо громадам зустріти хлопців, які сьогодні воюють, повернути їх соціалізувати, повернути їх в цивільне мирне життя і разом з тим допомогти з їхніми травмами, щоб вони Відчували цю підтримку на сьогоднішній день і знали, що коли вони прийдуть і треба їм буде допомога, в тому числі і медична, реабілітаційна, то вони її отримають.
Тож питання якісної і повноцінної реабілітації наших захисників, які пройшли пекло війни, неабияк на часі, і над її забезпеченням у Луцьку активно працюють.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбивць моїх братів, гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимо.